Добрий день! Мене звати Свич Наталія Васильівна, я вихователь дитячого садочку номер 88. Сьогодні я вам пропоную разом з дітками зліпити ріпку. Перед тим, як ви будете ліпити, прочитайте, будь ласка, казочку "Ріпка". Зараз будемо ліпити нашу ріпку. Для цього нам потрібно аркуш паперу, пластилін жовтого та зеленого кольору та дощечка. Відщіплюємо маленький шматочок жовтого кольору пластилін, кладемо на долоньку та круговими рухами скочуємо ось таку маленьку кульку. Можна маленьку кульку круговими рухами на дощечки скочувати. Це розвиває мілку моторику рук у дітей. Ось скільки кульок в нас получилось. Тепер беремо пластилін зеленого кольору. Також відщіплюємо маленький шматочок та скочуємо його на дощечки. Тепер ми готові кульки викладаємо на нашу ріпку. Не виходячи за лінію, викладаємо наші кульки жовтого кольору. Ось так щільно ми викладаємо наші кульки на ріпку. Так, ще залишилося трішечки. Докладаємо наші кульки.
А тепер викладаємо кульки зеленого кольору на ось такі листочки, не виходячи за лінію. Трішки придавлюємо його пластилін. Ось так у нас получається листочок. Приступаємо до іншого листочку і теж приліплюємо наші кружечки зеленого кольору. Ось така у нас получилась ріпка. Дякую за увагу. До побачення!